Долучаємо до розмови Наталію Гуменюк, керівницю об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня. Пані Наталію, раді вас бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Одразу про Зміїний. Ця чергова атака була направлена ще й на Зміїний острів. Напевно, подивилися росіяни, що там був наш президент, але не врахували, що він там ненадовго затримався на острові, але вирішили чомусь атакувати Зміїний. Які взагалі спонукали, не знаю, їх думки, щоб обстрілювати цей острів, що там такого вони знайшли?
Важко викласти пряму зрозумілу логіку в одному реченні росіян і думки, але спробую. Все ж таки, щось вони хотіли цим продемонструвати і цілком ймовірно, дійсно хотіли натиснути на рішення щодо продовження угоди зернової, про яку вони вже почали говорити як таку, що не відбудеться в подальшому. І з 17 липня, нагадаю, вона мала бути автоматично пролонгована, якщо не буде заперечень у сторін. Ми знаємо, що є сторона, яка постійно все заперечує, і розуміємо, що саме на це, можливо, і були спрямовані ці атаки. Вони довготривалий час розвідували ситуацію, що ж там можна такого зробити, щоб якось ефектніше вийшло. Незважаючи на те, що деякі пабліки проголошували, що вони бомбили кілька днів, насправді вони розвідували ситуацію і одного разу все ж таки наважилися на світанку 13 липня скинути одну фугасну авіабомбу в якості такої спроби піра, тому що треба розуміти, саме на Зміїному вони намагалися свого часу розгорнути систему протиповітряної оборони, яка б забезпечувала спокій кораблям Чорноморського флоту, які вже довготривалий час після звільнення Зміїного тримаються за і ховаються за Кримським півостровом, тяжіючи до Новоросійська. Тому що їх задача витримати відстань хоча б 100 морських миль, це 180-200 кілометрів від контрольованого Україною берега, щоб не бути ураженими напряму. Тому вони там і зараз зосереджені, а випустити авіацію в напрямок Зміїного – це був досить ризикований крок, тому що захисту вони там не мають, і вони таким чином спробували натиснути і продемонструвати гарантам цієї угоди Туреччині і ООН, що нібито Україна не здатна забезпечувати безпекову складову зернової угоди, яка на неї покладена відповідно до підписання.
Угу. Чесно кажучи, ми також здивувалися, що взагалі авіація змогла якимось чином наблизитися до острову Зміїний. На вашу думку, взагалі, чи будуть подальші їх спроби і наскільки ми тепер є захищеними?
Справа в тому, що сили оборони України здатні забезпечувати безпеку зернового коридору. І ми працюємо саме над цим, зусилля зосереджені сюди, не на протидію там ворожій авіації. Ми говорили про те, що для того, щоб ефективно протидіяти ворожій авіації, нам потрібні сучасні винищувачі типу F-16, про які і ведеться мова з партнерами. І цей випадок ще один доказ того, що ми дійсно потребуємо таких винищувачів для забезпечення абсолютної безпеки, в тому числі і над територіальним морем. Те, що будуть ще вдаватися до таких акцій, цілком імовірно, тому що це не перша акція подібного роду. Нагадаю, після того, як вперше продемонстрували потужні засоби масової інформації, що відбувається на Зміїному після його звільнення, також ворог декілька разів намагався атакувати Зміїний, нібито замітаючи сліди або побоюючись, що там вже розгорнули підрозділи Збройних сил України, і вони намагалися таким чином встановити свій порядок. Те, що розганяється тема, що вони намагатимуться туди повернутися, ну, якщо вони зробили колись жест доброї волі, то жест дурної волі від них завжди можна чекати. Можуть спробувати за своїм принципом, можемо повторити, можуть спробувати повернутися, але ми знаємо, що з ними там робити.
Навряд чи їм це вже вдасться, а вже ж повернутися на Зміїний. А ми знаємо, що з ними робити, якщо вони таки задеруться на цей острів. Ну, нехай спробують. Пані Наталію, також не можу пройти повз питання загрози з моря. Чи є вона присутньою станом на сьогоднішній ранок?
Так, загроза залишається і рівень її досить високий, тому що, незважаючи на те, що вночі була потужна гроза і море штормило, але не так критично штормило, щоб загнати ракетоносії в пункти базування. І усвідомлюючи такий прогноз, ворог підготувався, залишивши на бойовому чергуванні один фрегат і один підводний човен. Загальний сумарний залп калібрів в цьому випадку може сягати 12 одиниць. І коли вночі застосовувалась дронова атака по півдню України, в принципі, ракетоносії знаходились на рубежах пуску, тому вони були готові до застосування. Цілком ймовірно, що дещо їм не дозволили застосувати себе в підводні погодні умови, але вони не були такими критичними для ракетоносіїв. А ось шахедами ворог намагався атакувати під прикриттям грози.
А от про погодні умови, до речі, наскільки вони заважають росіянам, от які погодні умови найбільш сприятливі для їхнього обстрілу?
В принципі, потужний вітер, ми говорили, досить дошкуляє шахедам, але у цієї грози вітер був не такий сильний, і шторм був не такий сильний.
Угу.
Більше було звукосвітлових ефектів, які заважали силам протиповітряної оборони виявляти ці дрони, оскільки вони виявляються і візуально, і на слух, ви знаєте, специфічний. І через це дещо було ускладнено. Але все ж таки робота досить результативна. 8 таких шахедів знищено над Одещиною, 2 над Миколаївщиною, 6 над Дніпропетровщиною. І, на жаль, є влучання все ж таки в таких складних умовах. Не всі вдалося знищити. Влучання в Кривому Розі, там постраждало промислове підприємство і транспортне підприємство від уламків, тому що бойова робота велась досить потужна. І нагадую ще раз всім, що навіть коли ви вірите в сили оборони, треба обов'язково переходити в укриття і користуватися правилом двох стін, тому що ви бачите, що навіть наслідки повітряного бою можуть бути досить критичними.
Останніми днями посилилися обстріли Бериславського району Херсонської області. Цей район знаходиться по іншу сторону від дамби Каховської ГЕС, яку підірвали росіяни і вчинили катастрофу для всього світу, для всієї планети. Чи вдалося їм зайняти ті позиції, які раніше вони займали на першій лінії оборони на Каховському напрямку?
Вони дуже поступово повертаються на них, тому що вода там сходить повільно, але так, на тому напрямку вода дещо відступила, вони можуть розгортати вже свої позиції, тому ми посилюємо і свою контрбатарейну боротьбу з боку з правого берега, і можемо зазначити, що основною діяльністю росіян зараз все ж таки є спостереження за силами оборони і протидія нашій розвідці, нашим, цю війну вже окрестили війна дронів, протидія нашим дронам. Тому вони розгорнули багато станцій радіоелектронної боротьби, 4 з них ми знищили за минулу добу, до речі. Вони посилюють диверсійно-розвідувальну роботу в районі островів і курсування 3 човнів з особовим складом і намаганням зайняти позиції на островах повторила історію Москви. Вони пішли за курсом руського воєнного корабля, 3 човни і 11 окупантів знищено. Також в нашому архіві знищення крупнокаліберної гармати і автобронетанкової техніки ворога. Тобто вони маневрують, курсують і ретельно спостерігають за нами для того, щоб зрозуміти, чого їм чекати від сил оборони через Дніпро. Зазнаючи утиску на Запорізькому напрямку, де сили оборони поступово просуваються, вони нервуються на Дніпровському.
Чи реально те, що ворог може піти через вже пустелю Каховську, фактично, там, де було раніше водосховище? Чи планують вони це? Можливо, щось із перехоплень вдалося дізнатися?
Якщо і планують такий перехід, то тільки для того, щоб перейти під егіду міжнародного гуманітарного права, тобто здатися в полон, тому що перспектив для цього просування вороги не мають.
Дякуємо, пані Наталію. Наталія Гуменюк була з нами на зв'язку, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня. Мова